Где моя резинка? Резиночка вот.
Ох, єбать.
У тебя мозгов побольше, голова побольше, ебать.
Та то просто ти ж розтягнутий її надівав, якби туге тягнув.
Да, блядь, просто у меня мозгов ноль, голова маленькая.
Ну, дай.
О, а ти кажеш, очі не можна відкривати.
Да.
Нормально, викупай.
Я не могла открыть.
Слаба.
Н- Нос мішав, ну, точніше, не мішав. <laughs>
В смысле?
Три зубки
Ну, в смысле, він тебе приплюснутий.
Сейчас порву на клик. Кликом порву.
Ну, в смысле, приплюснуло його нормально.
Натянешь, блядь. Не пизди, блядь, малый, сука.
Пиздло.
Сука, ти, ти, ти як кав- кав- кавказець, блядь.
Кавказець.
А ну поговори, что ты?
Здорово, брат.
Брат, как ты, чё ты?
Чо кого сучара?
Чё, чё, кого, сука? Сука.
Що там Армен? Дзвони Армен.
Да мне ремень.
Хай брат приїде.
Ты, сука, как Гендальф какой-то, блядь, убуханный, нахуй.
Гендальф.
Блядь.
Гендальф Штрап, блядь.
Мені б ще, блядь, грам триста коньячку.
Для, для настроения, блядь.
Ай. Губуна. О, привет.
Поехали, малыш.
Чо ти скучаєш?
Поехали давай.
Вот сейчас буде весело. Подожди, сейчас еще себе натянем.
Дайте се... Зробіть хтось.
Да не рви колготы.
Зробіть зі мною селфі.
Да я не рву. Охуел.
Єлфі з тобою зробити.
Шо, блядь? Ой, щас буде.
Потом по... Сука.
Волос!
Ти все бачив, блядь.
Привет. Здорово, брат.
Привет, братанчик.
Здорово. Опа.
Наче, блядь, сука, бетонна плита наїбала.
Опа, давай танцуем.
Буги-вуги.
Стиль
Ай. Щетину, блядь, рве. Ай.
Рве, блядь.
Рве йому.
Значит, ноги.
Блядь, щетина.
Ти наче говорити не можеш, поняв так. А, на, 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 на.
Дай, дай потатать.
Дай полетать.
Дай, пата, на, тати.
Ай! Тихо, больно.
По зубах, да. Щас як резинкою ще як лупане по зубах.
Пацан, депіляція. Ай! Депіляція не так больно. Ай, там борода. Тихо, ти мені тут таке подразнення зробив.
По.
Ай, ай-яй-яй-яй-яй. Йобана щетина.
Ай, а.
Я, блядь, вирвав бороду.
А. Причосочку поправ.
Вот.
Добрий вечір.